I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest.
Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми будемо з вами створювати цей чудовий макіяж, дуже весняний, яскравий, але в той же час дуже простий. Використовувати ми будемо дві палетки, які ви бачили вже на прольотах. Новинка від Glambee і також відносна новинка від XX Revolution. Я вам розкажу свою думку і розкажу, кому ці палетки можуть підійти або які є недоліки в цих палетках. І також я вам розкажу про новинку від Glambee. Нові підводки кольорові вийшли перед літом. Це просто чудовий запуск, але стосовно якості не буду вам спойлерити. Дивіться далі. Я почну свій макіяж з очей, тому спочатку я хочу затонувати шкіру навколо очей. Я наношу консилер від Eveline, дуже його люблю, на кожен день часто використовую. Він досить легкий, але при цьому досить добре перекриває для кожного дня, для використання на кожен день, там в офіс, на навчання. Він чудово підходить, він мені дуже подобається, також він зволожує шкіру. Я розподіляю консилер пензликом, а потім також додатково розташовую вологим спонжиком. Після консилера я використовую базу під тіні, це у мене база від Eveline. Непогана база, мені в цілому подобається. На ній тіні краще розташовуються і також вона продовжує тривалість носки. Я, якщо чесно, дуже переживаю з приводу того, щоб не було чутно якихось зайвих звуків. У мене трошки відкрите вікно, тому що на вулиці неймовірна погода сьогодні, і там під вікнами бавляться діти, тому, можливо, буде трошки гучно, вибачте, будь ласка. Трошки розрівнюю базу і зараз її буду закріпляти. У мене такий пензлик з нового набору від Revolution, і я беру з цієї зеленої палетки найсвітліший матовий відтінок і ним закріпляю базу, тобто проходжусь по всьому рухомому повіку. Я ще ці тіні зовсім не тестувала, тому я не знаю, як вони будуть себе поводити на закріпленому повіці, тому що є такі тіні, яким потрібна клейка підложка, але я якось Не дуже хочу, щоб у мене щось залипало, щось п'ятнами було, тому закріплю на всяк випадок. Що ж, давайте подивимось на цю палетку. Мені в цілому вона подобається, вона виглядає цікавою. Тут дуже гарний оцей зелений блискучий відтінок. Ой, ось цей зелений блискучий відтінок. Він дуже гарно переливається, але мені не вистачає матових в цій палетці. Тобто я не дуже розумію, яким кольором тут вибудовувати форму, бо вона вся сяюча. Ну, вся більше чи менше, але всі відтінки тут сяючі. Тому спочатку я пропоную взяти ось таку палетку від XX Revolution. Вона досить велика, в ній дуже багато різних кольорів, в тому числі є й зелені. Одразу скажу, мені дуже не подобається оцей ряд з величезними зеленими, ну, з величезними відтінками. І також мені здається, що тут є досить схожі кольори, наприклад, ось цей великий бордовий і ось цей колір. Вони дуже схожі. Багато різних кольорів, які є схожі одне на одного, тому я не дуже в захваті від цієї палетки, але вже хай буде. Беру пензлик, також в цій палетці немає дзеркала, на жаль, але з іншого боку вона і так досить важка, тому я її тут збоку покладу. Якби було дзеркало, то була б ще важче. І беру пухнастий пензлик, набираю такий м'ятний відтінок. Він якийсь дуже прозорий. І буду ним вибудовувати форму. Ви щось бачите? Бо я щось не дуже. Я так щедро набираю цей відтінок на пензлик. Дуже крихкий він, в палетці пилюка починає з'являтись. От бачите, я нанесла на пензлик, але щось на шкіру. Певно, через те, що я заматувала базу. Щось він не дуже яскраво наноситься. Але хай буде, вже буде це такий перехідний відтінок від зеленого макіяжу в шкіру. Я вирішила вас трошки приблизити до себе. Я нанесла цей світлий колір в складку повіка для того, щоб вибудувати форму. Зараз будемо трошки затемняти. Я беру більш такий пружний пензлик. Я навіть не знаю, який в результаті я сяючий буду використовувати, тому мені складно підібрати темніший відтінок. Ну, такий, певно, синюватий трошки такий він. А, він не трошки синій, він прям як така морська хвиля колір. Я додам трошки більш зеленого.
Бо я все-таки хочу, щоб тіні були більш зелені. Але він якийсь також не дуже темний. Тобто, ну, прям затемнити куточок ним не дуже виходить. Я насправді не дуже задоволена якістю цієї палетки від XX Revolution, тому що, ну, якось кольори, що є, що їх нема, не знаю. Вони дуже дивні, не пігментовані, досить сухі. Складно з ними працювати, тому що вони просто не віддають свій колір. І от для того, щоб досягти такого досить яскравого зеленого кольору, мені прям треба витратити нормально так часу. Я взагалі думала, що наче XX Revolution це якийсь типа преміальний бренд від Revolution. А така упаковка приїхала картонна. Ну, вона непогано зроблена, але, в принципі, у цієї палетки такий вайб, знаєте, з Аліекспресу колись я замовляла. Коли тільки почали дуже активно всі замовляти на Аліекспрес косметику, ну і, в принципі, товари. Дуже популярними стали палетки тіни, такі великі в пластмасових упаковках з величезними рефілами, там різні кольори були. От мені ця палетка від XX Revolution дуже нагадує ті часи і ті палетки з Аліекспресу, тому щось я якось не дуже натхненна цією палеткою, чесно кажучи. Хоча я її сама і не обирала. До речі, вона посипалася через те, що дуже багато тіней наносила, щоб був хоч якийсь колір. У мене багато що осипалось на щочки. От ви розумієте, я ж казала, я не люблю ці величезні рефіли, і я сижу, дивлюсь на цю палетку і думаю, де мені взяти темний зелений матовий колір. По маленьким рефілам я всім пройшлась очами, щось я не бачу темнішого, ніж оцей колір зеленого. А потім зрозуміла, що ось величезний матовий зелений рефіл. Я візьму пензлик бочечку, наберу цей темно-зелений колір і спробую затемнити зовнішній куточок. І він, до речі, погано дуже нашаровується на попередні відтінки, тому що я його ось поклала, а потім починаю розтушовувати, і він звідти зникає. Бачите, у мене плями тут такі з'явилися.
Взагалі не хоче на себе нашаровуватись і на інші тіні. Йому треба, ну, це такі тіні, яким треба працювати від темного до світлого, щоб не нашаровувати, а приклеювати на липку базу. Тоді вони, можливо, і будуть якось працювати, бо зараз це виглядає просто жахливо. Я тут трошки розтушувала, також додала на нижнє повіко. У мене тут під очима все теж зелене, бо всі тіні посипались. Але нічого страшного. Я зараз зроблю cut crease і нанесу в нього клей, певно, для глітера. Я просто боюсь, що я хочу дуже нанести оцей відтінок, і я дуже боюсь, що він не буде триматись на мені без клею. Мені здається, що з клеєм він буде гарніше виглядати. І тепер цим плоским пензликом жовтеньким я нанесу, наберу ось цей гарний дуже відтінок. Він надзвичайно гарний був на свотчах. Ой, він дуже м'який. Дуже сподіваюся, що вам видно. Він прям проминається під пензликом. Дуже цікавий відтінок. І давайте я його нанесу на початок повіку. Щось я бачу тільки окремі блискітки. А де ж колір? Я ж думала, він зелений. Ну да, це такий відтінок із окремих блискіток. Добре, що я нанесла клей. Якщо пальчиком його нанести. Пальчиком як гарно набирається. Ну, пальчиком яскравіше. Тільки страшно вийти за малюнок. Дивіться, як гарно він, як яскраво нанісся. Тепер хочу набрати ось цей відтіночок і нанести його на другу половинку каткріса. Цим самим пензликом наберу. Це також окремі блискітки. Але вже цей рефіл не такий прям масляний, як попередній. І він набирається такими хлоп'ями. Його треба прям розтирати, бо бачите, ось я бахнула на одному місці. І от його треба тепер розтерти. А сам відтінок гарний, дуже гарно сяє, і він такий бірюзовий.
Такий більше в синій, ніж зелений відтінок. Давайте я... Ого, як набрався! Це я так його розколупала, походу, <laughs> пензлем. Ну, зараз побачимо. Певно, це забагато. Тому я трошки зайду навіть на попередній відтінок. Але дивіться, це ж прям фольга. Я так трошки їх роздираю. Я переборщила, і тепер у мене пожоване повіко. І мені прям оку важко. <laughs> Як зіпсувати макіяж за два рухи? Він якось, якщо його менше наносити, то він напівпрозорий і, ну, прям просвічується шкіра через нього. Тобто це як топер якийсь. От дивіться, я відвертаюсь, і тут у мене прям прозорий якийсь фон. Ну, тобто це просто блискітки. Вони, от якщо прямо дивитись, то дуже щільний колір. Але якщо відвертатись, тут нормально, тому що я тут багато бахнула. А тут прям я бачу ці просвіти прозорі. Ну і для того, щоб завершити вже з тінями, я візьму ось цей середній відтіночок і нанесу його в внутрішній куточок, щоб трошки підсвітити його. Це такий відтінок шампанського. Я бахнула його вже багато. Ну, зараз виправимо. Також у мене є нова підводка від Glambee з лінійки Love. Така вона зелена. У всіх підводок однакова оця рожевенька частина, але кришечка у всіх різна. Вона відповідає кольору самої підводки, яка у вас є. Я хочу промалювати свій cut crease. І там в цій лінійці дуже багато різних прикольних кольорів. І синій, і жовті, навіть біла там є підводка. Єдиний мінус цієї підводки в тому, що у неї дуже довгий і тонкий хвостик, ну це от кісточка сама, і дуже воно гнеться в різні боки, і не дуже зручно малювати. Ну, це, я думаю, певно, справа звички, але я, ну, якось не дуже звикла до таких підводок. Мені трошки важкувато нею малювати. Але, в принципі, гарно виглядає, мені дуже вона подобається. Хотіла намалювати стрілки сама за кадром, але хочу, щоб ви подивились, як вона кльово малює поверх цих всіх глітерів, блискучих тіней. Взагалі без питань, без проблем.
Одразу віддає яскраво колір. І судячи з мого вчорашнього свотчу на руці, вона дуже стійка. Але на очах ще треба перевірити, бо я сьогодні вперше нею малюю. Ну, в принципі, я вже зі стрілками завершила. Я хочу трошки підтерти те, що в мене знизу тут і осипалось, і де я зайве щось намалювала. Зараз подивитесь, скільки всього осипалось. І блискітки осипались, і зелені відтінки осипались. Це просто жесть. Я взагалі не дуже люблю спочатку робити очі, а потім вже обличчя, але в деяких випадках це просто рятує купу часу, купу нервів. Я роблю таке досить яскраве, ну, підрізаю так досить графічно свою підрізаю тушовку, щоб вона так у мене була в цих стрілочках, які я намалювала. Зараз я завершу макіяж очей, намалюю, ну, підфарбую трошки туш, зроблю бровки і повернусь до вас, будемо пробувати нові рум'яна. Я вже зробила тон шкіри брови вії, і тепер я хочу зробити кремові рум'яна нанести. У мене це від Eveline, нові рум'яна, які у них вийшли. У мене відтінок якийсь, 03 відтінок у мене рожевенький такий. І це дуже пігментовані рум'яна, їх треба зовсім трошечки. Я вже кілька разів ними користувалась, але сьогодні хочу також з вами їх нанести. Я спочатку розподіляю кремові рум'яна тим пензлем, яким я наношу тон. Ну, понятно, я знову перебрала. Нанесемо тоді на носик, ще на лоб. Бачите, їх треба зовсім трошечки. Зараз буду рятувати макіяж. Я вже знову щось забула, наскільки вони пігментовані. Але нічого. Будемо рятувати спонжем. Я трошечки розподіляю пензлем, щоб було рівномірно. І потім порожньою стороною чистенькою спонжа розтушовую. Бачите, спонжиком, в принципі, нормально розтушовується і стає такий колір напівпрозорий. Мені дуже подобаються ці рум'яна, вони досить яскраво виглядають і в той самий час вони дуже освіжаюче виглядають.
Такий рожевий колір, дуже класний. Він не занадто теплий і не холодний, він прям, ну, такий трошки, я б сказала, нейтральний, але, можливо, зовсім трошечки йде в холодинку. І текстура у цих рум'ян така дуже легка, вони, бачите, зовсім не залипають ніде, дуже рівно розташовуються, і вони не сильно якісь сяючі чи вологі, це більш матові рум'яна. Сухе скульптурування я роблю останнім часом такою палеткою від LN Pro. В ній тут є скульптор, хайлайтер, рум'яна і бронзер. Мені дуже подобається тут рум'яна і скульптор. Сьогодні рум'яна сухі наносити не буду, але для того, щоб якось поєднати трошки макіяж, я використаю свій фіксуючий спрей від Eveline. Я вам його раніше показувала в інших відео. І нанесу його на периферію обличчя. Нанесу олівець, також від LN Pro. Він такий коричневатий, 107 у мене колір. І ці олівці дуже м'які, прям занадто м'які, тому що от я тільки що його підточила, це мені вистачить для того, щоб зробити один макіяж губ. Мені дуже подобається цей олівець, тому що він, в принципі, і не дуже коричневий, але при цьому і не занадто рожевий, він такий нейтральний і підходить максимально під всі макіяжі. Якби ще в мене руки були прямі, щоб я намалювала собі рівні губи. І поверх цього олівця я хочу додати блиск від Okis. Він такий трошки персиковий, але він не занадто яскравий, тому до цього макіяжу він також підійде. В принципі, ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Давайте тепер обговорювати засоби, якими ми сьогодні робили цей макіяж. Перше, з чого хочу почати, це з такої палетки від XX Revolution. У неї дуже гарне пакування, воно таке голографічне, дуже багато відтінків тіней. 32 відтінки по 1 грам і 5 відтінків по 3,5 грам. Тобто в кожному маленькому рефілі по одному і у великих 3,5 грама. Це дуже добре. Ось такий світлий колір, дуже цікаво переливається, він такий зеленувато-білий. Тут немає якихось глітерних або шимерних. Всі сяючі відтінки – це сатини. Є один ось такий колір, глітерний, але його треба обов'язково на базу, у нього немає якогось свого кольору, там просто блискітки синього відтінку. Також мені не подобається те, що тут дуже багато, ну тут 5 відтінків Тіней, які в величезних рефілах. Я не розумію, навіщо ці великі рефіли тут потрібні. Тому в цілому ця палетка нормальна, вона нормально працює, якщо особливо на базу використовувати і не припудрювати базу для того, щоб вона була трошки липка, то цією палеткою можна користуватися, можна зробити гарні макіяжі. Але чи радила б я її комусь? Ні. Зірочка нашого сьогоднішнього відео – це палетка від Glambee Amazing Makeup. Вийшло три палетки – синя, зелена і фіолетова. Мені зелена в магазині, чесно кажучи, здалась найбільш цікавою, хоча я дивлюсь на неї зараз і не дуже розумію, що з нею робити, тому що тут всі відтінки сяючі, окрім світлого. Світлий – це єдиний матовий відтінок. Навіть в чорному відтінку тут є блискітки. Я якось не дуже надихнулась цією палеткою вже вдома, коли я робила свотчі, але в цій палетці є за що її любити. Це ось ці два відтінки, вони дуже цікаві. І ось цей відтінок з іншого боку. Ці відтінки дійсно надихають робити якісь макіяжі. Я не дуже задоволена тим, як у мене виглядав макіяж в процесі його створення, але зараз вже пройшло десь більше години після того, як я закінчила макіяж очей. Тіні виглядають гарно, вони досить сяючі, яскраві. На камеру взагалі виглядає чудово. В житті, якщо дуже близько якось роздивлятись, то трошечки-трошечки є таке відчуття, ніби пожували повіки, ці сяючі відтінки. Втім, це, ну, прям якщо зовсім близько роздивлятись, цього ніхто не робить. Ну, серйозно, давайте будемо реалістами. Тому мені подобається сьогоднішній мій макіяж очей. Він прям надзвичайно яскравий, дуже весняний, дуже такий зелений. <laughs> Тому я можу сказати, що це дійсно прикольна палетка, але як доповнення до якоїсь вашої базової. Як самостійну палетку я б її не купувала і не використовувала. Наступне від Glambee, що заполонило моє серденько, чесно кажучи, це такі підводки, їх дуже багато, там дуже гарні кольори є, і сині, і рожеві, і біла, і жовта, ще, здається, якісь є. Але я обрала собі такий колір, якого в мене немає в олівцях від Ламель або Glambee. Але ці підводки від Glambee мені дуже подобаються. Це надзвичайно яскрава, класна підводка, і вона дуже стійка. Я зробила свотч в магазині цієї підводки, помила руки, сходила в душ, приготувала їсти. Я не користувалась міцеляркою для того, щоб змити цю підводку. Але от в процесі там вечора і сьогоднішньої першої половини дня, коли я мила руки, Вона не змилась. Я в результаті взяла вже тільки в міцелярку на ватний диск і отерла її довго, тоді вона тільки змилась. Тобто це дуже стійка підводка. Я сподіваюся, що вона не буде тріскатись. Тобто я б сказала, що ця підводка ультра стійка і дуже класна. Я не впевнена, що я буду купувати інші кольори, тому що, ну, я не так часто використовую їх для того, ну, там, в повсякденному житті, для того, щоб вони всі не висохли і я не витратила просто гроші в нікуди. Але конкретно цей колір, він мені дуже подобається. Він колір морської хвилі, якоїсь такої синьо-зелений, не дуже яскравий. Клас! Це буде колір мого літа і весни цього року. Я думаю, що я буду нею користуватись дуже часто. І я в захваті. Зараз на них знижки. Дуже раджу вам спробувати хоча б затестити в магазині. Наступна новинка, яку я хочу з вами обговорити, це кремові рум'яна від Ламель. Знову ж таки, у мене в третьому відтінку. Вони мені дуже сподобались. Мені подобається текстура, мені подобається, що їх тут не дуже багато, ну, відносно всієї упаковочки. У мене колись був консилер від Eveline, щось я не можу його зараз знайти. Але він, здається, був такий самий, або дуже, дуже схожій упаковці. І він у мене, ну, відносно швидко закінчився. Правда, я його замість тону на кожен день використовувала. Ну, я таке люблю. З урахуванням того, наскільки пігментовані ці кремові тіні, кремові рум'яна, я думаю, що їх вистачить дуже надовго, і це великий плюс в цих рум'янах. Також вони досить легко розтушовуються, навіть якщо ви переборщили, ви бачили, як я це сьогодні зробила, можна спонжиком все забрати, пудрою трошки забити, і буде ідеальний колір, не буде ніякого перебору, тому також я вам дуже їх раджу, там є різні відтінки, ви можете подивитись, підібрати, який відтінок подобається більше вам. Але я в захваті, дуже люблю. І останнє на сьогодні, що я хотіла обговорити, це така палетка для скульптурування від LN Pro. Вона мені подобається. В рум'янах золотисті такі трошечки блискітки. Дуже гарний колір, він тримається впродовж всього дня. Люблю цю палетку, нею користуюсь майже кожен день. Бронзером дуже рідко, буквально кілька разів, тому що я в основному люблю використовувати скульптор і рум'яна. Хайлайтер тут, ну, такий, посередній, я б сказала. Він непоганий, зовсім непоганий. Отут він біля підводок. Дуже гарно виглядає, але я, в принципі, щось останнім часом не дуже люблю хайлайтери, не дуже часто ними користуюсь. У цієї палетки є, здається, перший і другий відтінок. Так, 101 у мене Natural Gold, Вона дійсно холодна, рум'яна тут рожеві, бо в другій палетці, в другому кольорі цієї палетки, рум'яна, здається, більш персикові, і скульптор не такий холодний. Тому зверніть увагу на цю палетку, я її купувала в просторі, також, здається, на якихось класних знижках, і вона мені обійшлася щось біля 100 гривень. І останнє, що палетка була не останньою. Олівець. <laughs> Це те, що я хотіла останнє з вами обговорити. Олівець від LN Pro, Filler Lip Liner, колір 107 Marsala. Мені дуже подобається цей колір, мені подобаються ці олівці. Вони, ну, певно, трошки занадто м'які, але він комфортний впродовж дня, він добре тримається, він застигає навіть з блиском для губ. Я можу промокнути блиск, і в мене просто залишиться олівець. Він нікуди не стирається, він дуже класно тримається і також коштує взагалі там до 100 гривень точно. Він мені подобається, і мені подобається пакування, і, ну так, тут все класно. От, він прикольний. На цьому все. Дуже рада, що ви були зі мною, дуже рада, дуже вам вдячна за те, що ви зайшли на мій канал і подивились це відео. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, підписуйтесь на мене в Ютубі, також в Інстаграмі. Залишайте коментарі стосовно косметики, яку ви, можливо, пробували, чи, можливо, у вас залишились якісь питання. Я буду дуже рада відповісти на них. Давайте залишатися на зв'язку і до нових зустрічей в наступних відео. Сподіваюся, я не буду пропадати більше. <laughs>